Ранок, центр Луцька. Як минає хвилина мовчання. Ніхто пощади не просив. У Шацьку зустріли звільненого із полону земляка. Експосадовицю Волинської ОВА підозрюють у розтраті. Лікар штампував фальшиві довідки ухилянтам. Його судитимуть.
Турійська громада попрощалася із полеглим захисником Ігорем Бебесом. Його серце зупинилося двадцятого вересня у франківській лікарні після поранень, отриманих під час виконання бойового завдання на Сумщині. Траурний кортеж зустріли у Турійську. У храмі села Купичів відбувся чин літії. Потому траурна процесія вирушила до рідного дому захисника у село Нири. Поховали Ігоря Бебеса на кладовищі у селі Новий Двір.
У Володимирі провели в останню земну дорогу тридцятисемирічного захисника Сергія Карабася. Він обороняв нашу державу з дві тисячі двадцять третього року, пройшов пекло війни на двох стратегічних напрямках, помер від важкого захворювання. Люди живим коридором віддавали шану Сергію. Панахида за воїном відбулася у храмі святих Віри, Надії, Любові та їх матері Софії. У військовослужбовця залишилися рідний брат та цивільна дружина. Мама рік тому відійшла у вічність. Після прощання у храмі воїна поховали на алеї героїв Федорівського кладовища, де він спочиватиме поряд зі своїми побратимами.
Жалобний день у Ківерцях. Тут попрощалися із тридцятишестирічним Ігорем Бомазюком. У цивільному житті випускник університету за спеціальністю міжнародні відносини, люблячий чоловік і батько двох синів-підлітків. Та війна змусила стати воїном, оператором безпілотних літальних апаратів у механізованому батальйоні. Солдат Ігор Бомазюк загинув дев'ятнадцятого вересня під час виконання бойового завдання у районі населеного пункту Курилівка Куп'янського району Харківської області. Скорботний кортеж на щиті ківерчани зустріли на перехресті вулиць Луцької та Пилипа Орлика, а далі рушили до рідної домівки захисника. Потому вулицями міста до храму Покрови Пресвятої Богородиці, де відбувся чин літії. Місцем вічного спочинку тридцятишестирічного ківерчанина стала Алея Слави на міському цвинтарі. Воїни почесної варти тричі відсалютували герою, шануючи його ратний подвиг.
двадцять першого вересня унаслідок вогневого ураження у районі населеного пункту Степногірськ Запорізької області загинув сорокадворічний захисник із Волині Тарас Солтис. Прощатимуться із ним завтра у Ковелі. Чин літії розпочнеться об одинадцятій тридцять у соборі Благовіщення Пресвятої Богородиці, а потому громадянська панахида на площі Героїв Майдану. Поховають бійця на алеї Героїв міського кладовища.
Ранок, Луцьк, місто немов мурашник, усі поспішають. Ще трішки і прозвучить хвилина мовчання. Як люди на неї реагують? Для більшості це біль, молитва, вдячність.
Для вас що це означає?
Для мене багато чого. У мене перший чоловік загинув у двадцять другому році, хоч ми розведені були. Зараз чоловік в полоні два роки. В першу чергу це повага до військових, які віддали саме найдорогоцінніше – це своє життя за, за, за те, щоб ми тут ходили навіть з тею кавою спокійно. І я розумію, що говорять, що їх не заставляли. Так і вони не по власній волі йшли туди. В них, ну, не було вибору якби такого. Якщо мій перший чоловік, ну ми розведені були, але його ще заздалегідь до, до, до того двадцять четвертого числа там, ну, забрали.
На жаль, є й ті, для кого хвилина мовчання – буденність і байдужість.
Для мене це важливо, я не знаю, як для людей. І це всі повинні розуміти, це свідомо має бути. Це не так, що їде герой і вони не зупиняються навіть. Якщо, ну, в Луцьку я часто буваю, от їде, везуть людину, яка загинула, та більше половина навіть не зупиниться, бо це для них, ну, немає ніякого значення. Це просто чиясь рідна людина, яка, ну, яку вже не буде змоги обійняти. Це для них. Ніхто. А для когось це частинка, яку, ну, просто.
А ось мама, яка з самого ранку прийшла з квітами до світлини сина на фотостенді пам'яті. Зупинитись у хвилину мовчання. Жінка з Дніпропетровщини.
Кожен день чую цю сирену і не можу її просто пережити ці хвилини.
Для вас та хвилина мовчання, що вона означає?
Багато значить. Я вдячна Луцькій землі, що, що тут похований мій син, коли трапилося це нещастя в нас. Я ще проживала на Дніпропетровщині, і дружина зателефонувала, спитала, де будемо останній його шлях. Я дозволила тут. І не помилилася. Я бачу, яка була шана у день похорону, скажімо так. І до цього часу я дуже вдячна лучанам і владі міській за те, що так у вас це все відбувається.
Хвилина мовчання і скорботи не примус, це вибір – зупинитись чи пройти повз.
Це байдужість, це не їхнє, це їх не стосується, це до них не відноситься. Війна для тих, в кого вона була, пройшла, або вже хлопці відвоювали, списались, або ще щось, або там вже з полону вернулись, їх вже не заберуть, да, там, ну або вже, або.
Я недавно приїхала з відрядження, була в Рівному, де були колеги з інших частин України, і вони просто плачуть, що ми от все-таки живемо все в спокійний час і немає тривоги. Сумчани кажуть, тривога в них постійна. І е, гинуть люди, гинуть, і ми можемо віддати зовсім маленьку частиночку себе, вшановуючи їх пам'ять.
Зупинись. Загальнонаціональна хвилина мовчання. Шануємо усіх тих, хто загинув у боротьбі за незалежність України. Вічна пам'ять.
Це хвилина, яка триває вічність у серцях тих, хто втратив.
По всьому місту реагують, можна сказати, відсотків п'ятдесят зараз зупиняється. В центрі міста зупиняються майже всі, бо є поліція. В центрі міста зупиняються, на кольці стаєш десь на обочині з плакатом чи без плаката. Він каже, дев'ять нуль один, я вже їду.
Хтось виходить з машини, хтось не виходить з машини. Деякі люди стоять в автобусі, деякі сидять, ігнорують.
Перший раз, коли ми приїхали, була одна сім'я, мама з дочкою і своєю сестрою. Вони намалювали самі плакати і виходили з серпня місяця по січень щодня самі. Хлопці віддали своє життя, а в нас це лише хвилина. І подумки згадати кожного воїна.
Ми в школі на уроках в дев'ятій годині стоїмо.
Щоб ми шанували наших героїв, захисників.
Ця хвилина – це дякую тим, хто не повернеться. Це пробач тим, кому ми не встигли сказати головне. Олена Лищук, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.
У Шацьку урочисто зустріли захисника із села Прип'ять Василя Кулачука, який після довгих місяців полону повернувся додому. Із плакатами, прапорами, квітами, вигуками «Вітаємо» та оплесками.
Ми не жили, а існували. Ніхто пощади не просив. Рядками власної поезії Василь Кулачук коротко описав пекло ворожого полону. Воїн подякував усім, хто долучився до процесу його звільнення із неволі, а також рідним і близьким за підтримку, за те, що вірили, чекали і боролися. Особливо теплі слова адресував лікарям, яких назвав ангелами небесними за турботу і людяність. Василя Кулачука звільнили під час чергового обміну полоненими у межах домовленостей, досягнутих у Стамбулі у червні дві тисячі двадцять п'ятого року. У трьох громадах Камінь-Каширського району – Камінь-Каширський, Маневицький та Любешівський – стали до роботи тринадцять поліцейських офіцерів громад. Донедавна тут несли службу п'ятеро співробітників. Їх новоспечені колеги завершили спеціальний курс навчання, а напередодні отримали засоби для роботи – службові авто, обладнані усім необхідним для допомоги людям. Ключі від машин вручили начальниця управління взаємодії із громадами ен пе у Майя Бреславська та заступник начальника ге у ен пе Віталій Ковальчук.
Поліцейський офіцер громади – це проект, який реально діє, і ми близькі до громади.
І неважливо, мабуть, яке майно ви зараз отримаєте, який набір повноважень у вас є. Головне, щоб ви не забували про основні свої цінності, про цінності бути поряд з людьми, допомагати людям, бути сильним плечем в ваших громадах. Тоді ми можемо казати сміло, що в межах України, в межах регіону буде порядок, буде підтримка.
На Волині проект «Поліцейський офіцер громади» стартував у дві тисячі двадцятому. Відтоді у громадах несуть службу уже шістдесят чотири поги. Нині Камінь-Каширський район став першим районом в області і п'ятим в Україні, у якому усі п'ять територіальних громад долучилися до реалізації цього проекту. У Луцькому районному управлінні поліції кадрові зміни. За даними наших джерел, призначені нові виконувачі обов'язків керівників у слідчому відділі. У секторі комунікації поліції цю інформацію нам підтвердили і повідомили, що новий виконувач обов'язків очільника слідства Луцького райуправління із Києва, бойовий офіцер із досвідом роботи. Наразі він на посаді тимчасово. Зміна керівництва пов'язана із необхідністю покращити ефективність слідства, посилити контроль за якістю досудових розслідувань і підвищити рівень довіри громадян. Колишній керівниці управління освіти і науки Волинської обласної державної адміністрації повідомлено про підозру у розтраті бюджетних коштів в особливо великих розмірах шляхом зловживання службовим становищем в умовах воєнного стану. Про це повідомляє Офіс генпрокурора.
За даними слідства, у листопаді-грудні двадцять другого року управління освіти закупило для облаштування укриттів у закладах освіти області сто сорок три комплекти телевізійного та аудіовізуального обладнання. На це із бюджету за договорами із двома постачальниками було витрачено понад двадцять п'ять і чотири десятих мільйона гривень. Та, як встановила експертиза, вартість цього обладнання була значно завищена. Різниця між реальною ринковою ціною та сплаченою управлінням сягнула понад сім з половиною мільйонів гривень. Прізвище екс-посадовиці у Генпрокуратурі не називають, та у період, коли здійснювалися згадані закупівлі, управління освіти і науки Волинської облдержадміністрації очолювала Людмила Плахотна. У кінці двадцять другого року її провели на пенсію, і уже у січні двадцять третього тодішній керівник області Юрій Погуляйко призначив на цю посаду Наталію Матвіюк. Досудове розслідування триває.
Організували схему видачі фіктивних медичних документів військовозобов'язаним, постануть перед судом. У бізнесі на ухилянтах викрили завідувача відділення комунального підприємства «Волинська обласна психіатрична лікарня міста Луцька» та його пособника. Спритники вели свій бізнес із грудня минулого року по травень.
Встановлено, що завідувач відділення лікарняного закладу через пособника отримав сімдесят тисяч гривень від військовозобов'язаного за виготовлення медичних документів, на підставі яких чоловіка могли визнати непридатним до військової служби. Від посади обвинувачений нині відсторонений і невдовзі він постане перед судом.
Суперечка на дорозі у селі Забороль в листопаді минулого року дійшла аж до розгляду криміналу у суді. Конфлікт спалахнув між односельчанами села Веселе. Та невесело все закінчилося для ось цього чоловіка, якого наразі звинувачують у хуліганстві. За матеріалами справи він спершу блокував рух автівки, а потім завдав тілесних ушкоджень своєму ж земляку. Нині ж у залі суду мали би розглядати питання про примусові заходи медичного характеру, а саме чи визнавати обвинуваченого неосудним, але замість цього почалися нові баталії. Хто ж таки був першим зачинателем конфлікту? Сам підсудний заявляє, він не винен і має підтвердження, а саме заяву в поліцію на потерпілого. Мовляв, саме той перший почав псувати йому машину.
четвертого листопада двадцять четвертого року близько вісімнадцятої тридцять п'яти в селі Забороль Луцького району громадянин Дубчук Богдан пошкодив автомобіль Рено Лагуна, державний номерний знак А С сімдесят п'ятдесят один С А, чим завдав матеріальних збитків на суму чотирнадцять тисяч гривень.
Однак потерпілий цей факт відкидає, каже, що обвинувачений намагається перекласти провину, аби уникнути відповідальності за нанесення йому тілесних ушкоджень.
Він цілу дорогу нас е, пере, ну, з- запобігав руху машинам, і я зупинилися, і він почав блимати. Я підійшов, да, я підходжу до машини, там машини ніякої ніхто не йому не калічив, ніяких моральних йому збитків ніхто не наносив.
Але обвинуваченого вже не спинити. Він дістає свій козир – відео, де саме за його словами видно, що конфлікт почав назрівати ще раніше.
Конфлікт був розпочатий задовго до моменту зупинки в селі Забороль. Будь ласка, якщо можете, продемонструйте відео, і ви побачите, і учасники процесу теж все побачать.
Такої думки і дружина підозрюваного, мовляв, потерпілий своїми діями сам напросився на агресію.
Чути звуки, як він його копає, б'є і нецензурно лається, викликаючи його на вулицю, видирає телефон через люк і намагається його забрати. Я вважаю, що він таким чином провокував агресію до себе і, в принципі, створив цю всю ситуацію.
Ще раз, будь ласка, воно коротеньке.
Дивися, це, диви, диви, дивись. Дивися, ще, ще, ще майно моє треба. Те відео, воно дуже коротеньке. Мало часу. тридцять секунд всього. Ви зрозумієте, чого е, сім'янина дітей винудив і з який я зараз жалкую. Але так як він мені погрожував ще тим, що є в буці сокира, я не міг ризикувати своїм життям, тому той один єдиний поштовх зараз мене привів в цю залу суду.
До слова, як зазначено на камеру потерпілий, що односельці добре знають підозрюваного і не з кращого боку. Він нібито вже встиг наробити шкоди не одному, навіть власному братові.
Е, Ні, були завершені по побиттю, тобто цим же самим по е, Олешком Святославом мене особисто, от, ця ж справа і закрита. І вже був вирок по даному провадженню.
Проте, хто ж таки спровокував сварку і хто реально винен у хуліганстві, вирішуватиме суд. Нині у справі пауза, а далі на черзі майже фінальні акорди – дебати сторін. Дарина Соболєва, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.
Прокурори Волині наполягли і винуватцям смертельних аварій і Д Т П з потерпілим повідомлено про підозру. Зокрема, наприкінці липня дві тисячі двадцять першого року шістдесятишестирічний лучанин їхав вулицею Конякіна на автомобілі ДАФ з причепом. Наїхав на п'ятдесятитрирічного пішохода, коли той переходив дорогу. Чоловік загинув на місці. двадцятип'ятирічний мешканець Олики на вулиці Замковій рідного міста не впорався з керуванням квадроцикла. Він перевернувся. Як результат, двадцятишестирічний пасажир отримав тяжкі травми.
Ще одна летальна Д Т П сталася у Володимирському районі.
Встановлено, що двадцять п'ятого листопада дві тисячі двадцять третього року двадцятирічний водій, житель Горохова, керуючи несправним автомобілем ВАЗ між селами Клопочин та Радовичі Володимирського району, наїхав на сорокарічного пішохода. Згодом пішохід від отриманих травм помер у лікарняному закладі. Нині чоловікові повідомлено про підозру у вчиненні цього злочину.
Нічна Д Т П на автодорозі М нуль сім. Водій вантажного автомобіля ДАФ з напівпричепом не був уважний і не обрав безпечної швидкості, тож фура загородила проїзд усім.
У результаті він не впорався з керуванням та допустив наїзд на металевий відбійник та дорожній знак, після чого транспортний засіб перекинувся. У Д Т П ніхто не постраждав, лише вантажівка та інфраструктура отримали механічні пошкодження. На водія патрульні склали адміністративні матеріали.
Молодь у поліції. Студенти В Н У імені Лесі Українки зі спеціальності правоохоронна діяльність зустрілись із представниками різних підрозділів поліції. Молодь мала унікальну можливість побачити роботу правоохоронців із середини, поспілкуватись із тими, хто їх захищає. Студентам розповіли про специфіку роботи поліцейських, систему Custody Records, яка вже діє у всіх підрозділах Волинської області, особливості діяльності інспекторів з дотримання прав людини. Студенти дізналися, як поліцейські боронять Україну на Сході, а відтак про специфіку вибухотехнічного відділення бойового підрозділу. Відбулась і ознайомча екскурсія на вулиці. Студентам показали, як працюють криміналісти та вибухотехніки. Свою ділянку роботи продемонстрували бійці стрілецького батальйону, корду та рота поліції особливого призначення. Цікаво було спостерігати за роботою кінологів зі службовими собаками. Майбутнім поліцейським провели екскурсію і в ситуаційному центрі ГУ Н П. Показали роботу чергової частини, служби сто два, диспетчерів і інших підрозділів.
двадцять сьомого вересня, за прогнозами синоптиків, в Україні очікується малохмарна погода. На заході погода буде ясною. Температура вночі три-вісім, вдень чотирнадцять-двадцять. Сонячним день очікують на сході країни. Температура вночі чотири-шість, вдень сімнадцять-вісімнадцять. Переважно малохмарно очікують і на півночі країни. Температура вночі три-п'ять, вдень шістнадцять-сімнадцять. Безхмарним небо буде на півдні. Температура вночі шість-вісім, вдень сімнадцять-дев'ятнадцять. У центрі країни хмарно з проясненнями. Температура вночі чотири-п'ять, вдень шістнадцять-вісімнадцять.
У Луцьку відбувся форум «Lutsk дві тисячі двадцять п'ять. Від відходів до ресурсу», який зібрав представників органів місцевого самоврядування, комунальних підприємств, бізнесу та міжнародних партнерів. Захід присвячений актуальній темі – ефективному управлінню відходами та впровадженню сучасних рішень для покращення екологічної ситуації в громадах.
Вирішили зробити вперше в Луцьку форум, який обговорює питання відходів, який обговорює питання управління відходами, бо це дуже важливе, дуже актуальне на сьогоднішній день питання. На сьогоднішній день приїхало більше ста людей.
Основними напрямами обговорення стали організація системи управління відходами на місцевому рівні, обмін досвідом між громадами та підприємствами, які вже реалізували успішні проекти, впровадження інноваційних технологій у сфері переробки та повторного використання відходів.
Скажу абсолютно відверто, мені дуже хочеться, щоб ми через реформу, реформу твердих системи управління твердих побутових відходів ми змінили нашу країну на краще.
Луцьк спецкомунтранс – підприємство, яке щодня дбає про чистоту міста, організовує вивезення та сортування сміття, а також впроваджує сучасні підходи до переробки. Його робота є фундаментом для створення ефективної системи поводження з відходами та покращення екології у громаді. Учасники форуму високо оцінили роботу підприємства.
Дійсно, пане міський голова, я надзвичайно вражений тим, що ви такий сучасний і з сучасними підходами, і взагалі враження, що в місті Луцьку ти, ну, ти в Європі, без перебільшення. Вчорашня наша екскурсія, я подивився на місто, дуже охайне, дуже гарне, доглянуте, і видно, що в місті є господар, є, є мер. А, і, да.
Ми ділимося нашими напрацюваннями, нашим досвідом, нашими успіхами в цій галузі. Ми розповідаємо про те, що ми проводимо навчання для учнів, про те, що в нас є станції сортування відходів, про те, що ми встановлюємо напівпідземні контейнери, які є естетичні, які набагато більш практичні, які економлять кошти на обслуговування. Ми розповідаємо про наші плани, які вже підкріплені відповідними договорами щодо будівництва сміттєпереробного заводу, який значною мірою вирішить багато проблем в цій галузі, про нашу роботу на полігоні, про станцію очистку фільтрату, яка в нас є на полігоні, а така станція є всього в трьох містах в Україні – Київ, Харків і Луцьк. Я думаю, що цей досвід буде корисний для інших міст, для інших громад, і те, що вони почують нас в Луцьку, вони будуть впроваджувати в себе.
Форум став майданчиком для напрацювання спільних рішень та партнерств, які дозволять зробити управління відходами не лише викликом, а й можливістю, перетворюючи сміття на ресурс, що працює на розвиток громади та збереження довкілля.
Клієнт завжди має знати, скільки і за що він платить. Але протягом року десятки тисяч волинян стикалися з проблемою. У додатку «Приват двадцять чотири» перестала відображатись інформація про суми до оплати за електроенергію. І хоча це не основне джерело повідомлень про стан рахунку, а додатковий сервіс, люди до нього звикли. Наслідком цієї ситуації стало зростання заборгованості за спожиту електроенергію, про яку клієнти банку навіть не здогадувалися. Весь цей час постачальник електроенергії «Волинь-Електрозбут» системно інформував своїх споживачів, надсилав паперові та електронні рахунки, повідомляв у месенджерах та центрах обслуговування клієнтів, а також передавав усю інформацію банкам та фінансовим установам області для опрацювання.
Основне джерело інформації про споживача про суму до сплати за спожиту електричну енергію – це наш електронний чи паперовий рахунок. Протягом року ми активно працювали над тим, щоб всі споживачі були проінформовані про суму до оплати, надсилали паперові рахунки, запропонували електронні сервіси. Це реєстрація в особистому кабінеті, де можна не лише перевірити суму до оплати, а й відразу здійснити платіж без комісії. Надсилали повідомлення Viber чи електронну пошту, де також є посилання на сервіс оплати. Більше як сто двадцять п'ять тисяч наших клієнтів вже користуються електронними сервісами. Публікація інформації в банківських установах – це додатковий сервіс, який для багатьох клієнтів є зручним.
Клієнти інших банків області, як і раніше, продовжували користуватися сервісами своїх установ, а споживачі з додатком «Приват двадцять чотири» такої можливості були позбавлені. Рішення про відновлення роботи застосунку «Приват двадцять чотири» стало важливим для багатьох волинян, адже прозорість у розрахунках забезпечує спокій кожної родини. Завдяки наполегливості постачальника споживачам повернули ще один сервіс та можливість контролювати свої витрати й уникати відключень за борги.
Ми однаково працюємо з усіма банківськими установами, щоб кожен наш споживач міг обрати зручний спосіб оплати – онлайн, у відділенні банку чи в терміналі, через особистий кабінет або Viber. Ми почули наших клієнтів і зробили все, щоб повернути сервіс у Приват двадцять чотири. Це були непрості перемовини, тривали рік, але головне – це зручність і спокій людей. Наше завдання – зробити взаємодію максимально простою і прозорою. Ми раді, що спільно з Приватбанком нам вдалося повернути сервіс, яким звикли користуватися десятки тисяч людей. Це хороший приклад того, як співпраця і відповідальність дають позитивний результат для споживачів, економіки і енергетики нашої України.
Сервіси – це справді зручно, але вони, звичайно, не замінять найголовнішого – вчасної оплати. Наразі борг волинян за електроенергію перевищує п'ятдесят мільйонів гривень. Якщо борг споживача накопичується, постачальник має право ініціювати відключення, яке виконує оператор системи розподілу.
У випадку наявності боргу за спожиту електричну енергію постачальник може ініціювати припинення електропостачання, для чого він відправляє попередження споживачу та запит на оператора системи розподілу. На основі цього запиту вже безпосередньо оператор системи розподілу Волиньобленерго ініціює саме відключення, попередивши споживача. Тоді у випадку відключення споживач, крім вартості самої електричної енергії, повинен заплатити ще вартість підключення і відключення, тобто послуги оператора системи розподілу, які можуть сягати від вісімсот до двох з половиною тисячі гривень. Це є досить суттєві кошти, тому ми рекомендуємо вчасно сплачувати за електричну енергію для уникнення цього додаткового платежу.
Щоб уникнути несподіванок у платіжках за світло, тим паче боргів, потрібно у певний термін передавати покази електролічильника. На це є чітко визначений час – п'ять днів щомісяця, два останні дні поточного місяця і три перші дні наступного. Якщо раптом забудете, система автоматично нарахує вам середнє споживання. Тоді сума в рахунку може неприємно здивувати, адже вона буде відрізнятися від того, скільки ви насправді використали. До речі, саме зараз той період, коли потрібно передавати покази.
Обсяг електричної енергії, яку споживає споживач, фіксується електролічильником. Для того, щоб обсяг сплаченої електроенергії відповідав фактично спожитій, необхідно вчасно передавати показник. Зробити це можна зручними способами, які відображені на сайті Волиньобленерго. Зокрема, я рекомендую скористатися особистим кабінетом про світло, де ви зможете не тільки передати показник, а також і подивитися обсяг спожитої електричної енергії та інші корисні послуги. Також у компанії доступен Viber-бот, згідно якого можна передати показник та отримати інформацію про спожиту електричну енергію. Використовуючи зручні сервіси товариства, ви можете завжди бути впевненості в точності своєї платіжки та контролювати споживання електричної енергії.
Тож у волинян знову є звичний сервіс у смартфоні для оплати та багато інших зручних каналів. Використовуйте їх, щоб контролювати рахунки та сплачувати за електроенергію вчасно. Це не лише гарантія світла у ваших домівках, але й особиста відповідальність за стабільність енергосистеми країни.